тридцятий розділ Ісаї, дев'ятий, десятий, одинадцятий вірші. Бо це неслухняний народ, це брехливі сини, що не хочуть послухати науки Господньої, що говорять провидцям: не бачте, а пророкам: не пророкуйте правдивого нам. Говоріть нам гладеньке, передбачте оманливе. Уступіться з дороги, збочте з путі, заберіть сперед нас святого Ізраїлевого. Пророк Ісая пише про ізраїльський народ і про те, яким він був. Він говорить про них, що вони були неслухняними. Він говорить, що це неслухняний народ. Вони говорять неправду, це брехливі сини. І вони не хочуть послухати науки Господньої. Єврейський народ знав Слово Боже, але проблема їхня в тому, що вони не хотіли послухати його. Вони не хотіли прийняти це Слово до себе. Вони чули Боже Слово, яке не хотіли послухати. І далі речі, які характеризували їх. Вони говорять провидцям: не бачте, а пророкам: не пророкуйте правдивого нам. Говоріть нам гладеньке, передбачте оманливе, вірш десятий. Це цікаві речі написані про, про них. Вони хотіли чути краще оманливі речі, ніж почути справжню правду. Є така, так кажуть у нас, краще солодка, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Так оцей вислів точно не про ізраїльський народ того часу. Вони говорили пророкам: не пророкуйте правдивого нам, говоріть нам гладеньке, передбачте оманливе. Те, що вони хотіли чути від тих, хто їм звіщав Боже Слово, вони хотіли чути від них приємні речі. Що далі про них написано? Уступіться з дороги, збочте з путі, заберіть сперед нас святого Ізраїлевого. Вони не хотіли чути про святого Бога, про святого Ізраїлевого. І ці думки мене привели пороздумувати про те, а що сьогодні стосовно нас. Чи люди сьогодні хочуть чути про Бога?
І я думаю, люди хочуть сьогодні чути про Бога. Тільки питання, про якого Бога люди хочуть чути сьогодні. Люди хочуть і готові чути про милосердного Бога, яким насправді є Бог, про Бога, який є любов, і Бог насправді є любов. Вони хочуть чути про Бога, який прощає гріхи, і Бог насправді прощає гріхи. Але як Біблія описує нам Бога, в першу чергу Бог є святим. Якраз про такого Бога не хотів чути ізраїльський народ. Бо святий Бог означає, що Бог не такий, як ми. Святий Бог означає, що Бог відділений. Святий Бог – це Бог, в якому немає гріха і з яким гріх не буде мати ніякої спільності. Святий Бог є повністю відділений від гріха. І через те, що Бог святий, Його святість, Божа святість вимагає справедливості, а справедливість Божа вимагає покарання, покарання за людські гріхи, покарання за наші гріхи. Це те, чого вимагає Божа святість, це те, чого вимагає Божа справедливість. І про цю, про такого Бога людям вже менше хочеться слухати, тому що це той Бог, який повинен покарати наші гріхи, бо в іншому випадку він не буде святим і він не буде справедливим. Це Божа справедливість виключає ці речі, щоб чийсь гріх не був покараний. І про такого Бога люди вибирають краще не чути. Хоча насправді Бог є таким, Бог не є злим, Бог є добрим Богом, і в той самий час Бог є справедливим і святим Богом. І Його справедливість вимагає, щоб наші гріхи були покарані. Подобається нам це чи не подобається, це то, чого вимагає святість Божа. І це те, що Бог буде робити, тому що в іншому випадку Бог би не був святим і справедливим. Але знову ж таки, це ті речі, про які нам не хочеться слухати. Нам хочеться слухати про інші риси характеру Бога. І коли Господь Ісус Христос прийшов на землю, чи говорив Він людям те, що їм хотілося почути? Чи говорив Господь Ісус їм оманливе? Чи говорив їм таке гладеньке, як тут написано? Я хочу, щоб ми відкрили з вами дуже відомі для нас вірші. Матвія сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш ми прочитаємо.
Я думаю, ці вірші знають всі в цій залі. Сьомий розділ, вірш тринадцятий і вірш чотирнадцятий. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Господь Ісус говорить тут про наступні речі, що з однієї сторони є широка дорога і просторі ворота, і на ній багато людей. І вузькі, і, і тісні ворота, і вузька дорога, і мало людей, які на цій дорозі. Широка дорога, яка веде до загибелі, і багато хто нею ходить. Вузька дорога, яка веде в життя, і мало таких, що знаходять її. Чи ми колись прислухувались дійсно до цих слів? Чи ми сприймали це близько до себе? Чи ми дійсно слухали ці слова, про що вони говорять? А вони говорять про наступне, що більшість людей в цьому світі, вони йдуть у вічну загибель. Так говорить Боже Слово. Вони говорять про те, що, можливо, більшість людей, яких ми з вами знаємо, йдуть у вічну загибель. Більшість наших з вами знайомих йдуть у вічну загибель. Про це говорять ці слова. Чи колись ми чули їх особисто для себе? Це говорить про те, що, можливо, більшість людей в цій залі можуть піти у вічну загибель. Чи ми колись приймали його слова серйозно до себе і роздумували про те, що дійсно він говорить, що більшість людей підуть у вічну загибель, і мало таких, які підуть в життя. Вірш наступний, п'ятнадцятий, говорить: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у, у, у одежі овечій, а всередині хижі вовки». Господь Ісус говорить, що прийдуть люди, які будуть говорити приємні речі, вони будуть гарно виглядати. Можливо, вони будуть говорити то гладеньке, яке буде нам подобатись, але насправді це хижі вовки, які не хочуть нашого спасіння. Якщо ми хочемо отримати це спасіння, нам треба прийняти правду, ту правду, яку Господь Ісус нам говорить, якою б вона важкою для нас не була, але треба побачити цю правду особисто для себе.
Повертаючись ще раз до його слів. Широка дорога, просторі ворота, на якій багато людей, на якій більшість людей цього світу. І вузькі, вузька дорога, тісні ворота, на якій так мало людей, які знаходять її. Чому він говорить це нам? Він говорить це нам, тому що Бог є святий, а ми є грішні. Тому що кожен в цьому світі, кожен з тих, кого ми знаємо, кожен з наших знайомих, друзів, рідних, згрішив проти святого Бога. Саме тому люди на цій широкій дорозі, тому що люди є грішні. Неважливо, які би, якими би нам здавалися ці люди, чи ми самі собі б не здавалися, люди є на широкій дорозі, тому що вони згрішили проти Бога. І це не якісь вибрані люди, це всі люди, всі люди на цій широкій дорозі. І нам не треба, щоб хтось говорив нам про наші гріхи, як сказано в пророка Ісаї, в п'ятдесят дев'ятому розділі. Ми знаємо свої гріхи. Ці гріхи нам свідчать проти нас. Нам не треба, щоб нам їх хтось розказував. Кожен знає особисто свої гріхи. І наш гріх нам свідчить проти нас. Нам не треба, щоб якийсь проповідник нам розказував ці речі. Глибоко всередині кожен з нас усвідомлює свій гріх, і його гріх свідчить проти нього. Саме тому люди йдуть в загибель, тому що Бог є святий, а ми є грішні. І Божа святість і справедливість вимагає покарання наших гріхів. Але Господь Ісус не закінчує цими словами. В вірші чотирнадцятому Він все-таки говорить, що є якась вузька дорога, є ті тісні ворота, які можливо знайти. Чому Він це говорить? Тому що Він любить людей, тому що Бог, крім того, що святий і справедливий, Бог насправді є люблячий Бог, і Бог не хоче нашого покарання. Святий і люблячий Бог хоче нашого спасіння. Тому і говорить ці речі нам Господь Ісус з Божого Слова, тому що любить нас і хоче попередити кожного з нас, куди ведуть наші гріхи, і що нам треба знайти ту вузьку дорогу, ті тісні ворота для нашого спасіння. Питання тільки в тому, чи ми почуємо Його. Знати Його Слово ніяк недостатньо для нашого спасіння. Нам треба послухати, прийняти Його, це Слово до себе.
Що нам треба знайти ту дорогу, вузьку і ті тісні ворота. Євангеліє від Івана, десятий розділ, дев'ятий вірш. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться. І той ввійде і вийде, та пасовисько знайде. Господь Ісус говорить, що Він є тими вузькими дверима. Він ті двері єдині, через які ми можемо спастись. Він є той єдиний шлях, як ми можемо примиритись з Богом. І ми можемо бути прощеними, і Божа святість може залишитися Божою святістю в єдиному випадку, якщо за наші гріхи було заплачено на тому Голгофському хресті. І ми не потребуємо з вами Його покарання, бо Він був покараний, бо Христос був покараний в той день на Голгофському хресті за наші гріхи. Це єдиний шлях, яким чином людина може бути виправдана, а Божа справедливість і святість залишитись Божою справедливістю і святістю. Тільки якщо за наші гріхи в той день було покарано Господа Ісуса Христа на Голгофському хресті. І він, він говорить, що Він є двері, але знати про ці двері недостатньо. Він говорить: я двері, коли через мене хто увійде, нам треба увійти в ці двері, знати, що це за двері, розуміти, що це за двері, бачити ці двері, цього недостатньо для нашого спасіння. Нам треба увійти в ці двері. Як та вівця, яка знаходить пасовисько, так само людина, яка входить в двері, якими є Господь Ісус Христос, така людина знаходить життя. Це відбувається одноразово в один момент нашого життя. Ми входимо в ці двері, знаходимо життя, і ми у вічній, у вічній безпеці. Коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде, і пасовисько знайде. Як нам війти в ці двері? Якщо ми дійсно знаємо, бачимо свою потребу, що нам треба спастись, якщо ми усвідомлюємо хоч на краплю Божу святість, яка вимагає Його справедливості і покарання наших гріхів. Якщо ми бачимо, в якій небезпеці є ми, і ми бачимо, що цими дверима, єдиними дверима для нашого спасіння є сам Господь Ісус Христос і та робота, яку Він завершив на Голгофському хресті. Як нам увійти в ці двері? Як нам спастись?
Наступний розділ, два вірші прочитаємо. Одинадцятий розділ Євангелія від Івана, двадцять п'ятий і двадцять шостий вірш. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Чи ти віруєш в це? Одне з моїх улюблених питань від Господа Ісуса Христа в Біблії. Чи ти віруєш в це? Чи це по-справжньому для тебе? Чи ти просто знаєш про ці двері? Чи ти просто вже десятки років чуєш про ці двері? Але питання дуже особисте. Чи ти по-справжньому віруєш в це? Це то питання, яке треба задати нам сьогодні. Чи я вірю, що Він є ті двері? Чи я вірю, що Він є ті єдині двері, через які мені потрібно увійти, щоб спастись? Що іншого шляху для мене просто не існує. І що це дійсно Боже Слово. Кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Ми можемо знати ці слова і знати ці вірші на пам'ять. І це не дасть нам ніякого результату. Це не дасть нам ніякого спасіння, хоч би скільки років ми не ходили і не чули Боже Слово. Але відповідь на це питання оприділить нашу з вами вічність. Чи я дійсно вірю, що віра в Сина Божого дасть мені життя? Чи я вірю в це Слово і чи я повірю, що Він насправді Божий Син? Нехай Господь благословить нас.